Вітаю! Мене звати Вероніка, вітаю вас на моєму каналі. І вже 9 місяців я <laughs> не сиділа і не записувала відео, тому мені дещо трошки якось <laughs> дискомфортно. Плюс це моє перше україномовне відео. І надалі, я сподіваюся, всі ролики будуть в мене українською, української мови буде більше, українських книжок буде більше, українських видавництв і так далі. Дуже тяжко повертатись, трошки хвилююсь, тому що моя українська не бездоганна, хотілося б краще, але я сподіваюся, що це можна виправити і вдосконалювати її. І якось так. Я, чесно, не знаю, з чого почати, тому що вже 9 місяців я знаходжусь через повномасштабну війну в Україні, я знаходжусь в Румунії. І тяжко. <laughs> Я не знаю, коли ми повернемося, але потрібно якось знаходити позитив у житті. Для мене позитив – це книги, тому розповім про те, які книги в мене зараз є тут і як вони в мене з'явились. <laughs> Я взагалі приїхала сюди без книжок, тому що в моєму тривожному чемоданчику, тривожній валізці не було книжок, це зрозуміло. І в мене була тільки собака і один чемодан з подругою на двох. І там місця книгам не було. Коли я приїхала сюди, я дуже сподівалася, що це буде, ну, максимум неділі дві. <laughs> Перше, що я придбала собі у Румунії, це «Чому я такий розумний» Фрідріха Ніцше. Це така прикраса на мої полички. Просто поставити цю малесеньку, <laughs> я навіть не можу назвати це книгою, якась брошурка, поставити на полички, і ось чому я, це буде відповідь на запитання, чому я така розумна. Ні. Так. Це був сувенір. Я сподівалася, що повернемось додому. Потім вже пройшло декілька місяців, місяця три, я зрозуміла, що ми не повертаємось додому ще. І якось так книжки почали приходити в мій дім, якось накопичуватись, я не знаю, мені здається, вже я з ними живу, а не вони зі мною. І книжка, яку я купила першою вже з думками про те, що, ну, почитаю, тому що я тут надовго. Це Джордж Орвелл «Ферма тварин». Я не знаю, як переклали українською. Мені здається, усі знають, про що ця книга, окрім мене, тому що я ще не читала. Я купила, так ще й не прочитала. Якось не склалось, але я хочу це виправити прям у близькому майбутньому, тому я сподіваюся її прочитати вже до початку наступного року. До речі, цю книгу я купила на книжковому ярмарку у Бухаресті, і там також було, це не видавництво, це антикафе Сінека, і вони підтримують дуже Україну. І тому на честь цієї ярмарки вони переклали з російською, тому що авторка спілкується російською, але вона з України. Це Ольга Гребенік, це українська художниця, і це її військовий журнал. Про те, як вона з дітьми сиділа перші дні війни у підвалі. Тут є такі замальовки, і від руки автор писала. Тут перекладено, звичайно, румунською, але я читала те, що писала автор. І <laughs> я не думала, що така маленька збірка маленьких дописів може викликати стільки сльоз. Я просто ридала над кожною сторінкою, тому що, слава Богу, в моєму житті такого не було, але я розумію, що дуже багато українців пережили це і проживають це зараз, і це велика біль у усього нашого українського народу.
Але я розумію,
Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому це все зміниться, і ми будемо жити так, як на це заслуговуємо. Далі мені після такого депресивного настрою, який в мене вже 9 місяців, я придбала собі таку якусь легку романтичну історію, хоча я взагалі не фанат таких книжок. Це Джо Томас «Бігство до іспанського сонця». Якось так. Це книжка про жінку, яка дуже втомилась від свого життя, і в неї випадає нагода попрацювати, просто доглянути за домом, поки хазяїн цієї домівки кудись поїде у Іспанії. І там я почала читати, прочитала буквально 50 сторінок, тому що закінчилось вже літо і почалась осінь, і я якось восени читати про іспанське сонце, ну таке собі.
Ось. Але дуже легко пише автор, і я сподіваюся, що навряд чи я прочитаю це взимку, можливо, навесні, а ще краще прочитати це в Одесі біля моря. Наступне, що я купила, це Фредерік Бакмен і його така малесенька новела, напевно, я навіть не знаю, як це назвати. І кожного ранку шлях додому стає все длинніше, длинніше, напевно, довше і довше. Не знаю, про що ця книга, тому що читати анотацію якось, не знаю, вона така малесенька, тут менше 100 сторінок. І це Бакмен. Я йому довіряю на всі 100%, тому думаю прочитати її вже зараз, коли зараз таке якесь Різдво, і хоч трошки підняти собі настрій, тому що різдвяного настрою, звичайно, немає, але хочеться якогось трішки просто душевного спокою, і я сподіваюся, ця книжка мені це подарує. Далі я собі купила цілу серію коміксу, це Heartstopper Еліс Осман, Осіман, наверное, Осіман. Ця книга, я знаю, першу книгу вже переклала українською, і це історія кохання двох школярів, які зрозуміли, що кохаються одного одного, і в них такі дуже здорові стосунки. Це, напевно, приклад для усіх, що просто потрібно розмовляти. Виникла якась проблема, якесь недорозуміння, просто поспілкуйтесь. Також тут є лінія про ставлення батьків до своїх дітей, у яких нетрадиційна орієнтація. Взагалі багато проблем підіймається і питань у цій серії, хоча, здається, така легка і романтична історія. Я чекаю заключну п'яту частину, яка повинна вийти вже на початку наступного року, і я радію тому, що її перекладають українською. До речі, в мене <laughs> кумедна історія сталася з першою частиною, тому що я пішла в магазин, подивилась, думаю, куплю, почитаю, почула багато позитивних відгуків. Взяла, купила книжку, прийшла додому, відкриваю, знімаю плівку і розумію, що ця книжка румунською. Просто там поряд стояло дві стопки з англійською і румунською, і обкладинки зовсім однакові. Я така І я трошки попрацювала перекладачем з румунської. Так, ну така собі робота, але не дивлячись на це, мені сподобалась історія, і я придбала продовження.
Також від цієї авторки я купила таку новелу, це про, ну, я не знаю, продовження, чи приквел, чи боквел про цих героїв Ніка і Чарлі. Малесенька книжечка, я ще її не прочитала, якось відкладаю, коли мені захочеться повернутися до цієї історії, тому що продовження поки що немає, і тому це така малесенька моя заначка. Так, далі я придбала собі такий комікс ще один на ту ж тематику. Автор Нгозі Указу. Вибачайте. Check, please. Перевірте, перевірте, будь ласка, якось так. Ця історія також про двох хлопців і їх стосунки, і хокей. Але ось ця тема про хокей мені не дуже сподобалася, її тут занадто багато, тому якось так пройшов повз мене цей комікс, дуже багато термінів, і мені це не дуже сподобалось, але мені дуже подобається малюнок. Він дуже такий гарний тут, мені подобаються відтінки, кольори, вони такі дуже, як на мене, осінні. І далі, боже, яке воно важке! Ах, я не знаю, так можна качатися, не треба ходити до спортзалу. Це серія коміксу. Ось він. <laughs> Я підкачаю біцуху до кінця ролика. Це, так, потримаю одну книжку. Автор Рейчел Сміт, Lore Olympus, Міфи Олімпу. Тут у центрі сюжету стосунки Аїда і Персефони. Насправді я профан у всіх міфах і легендах, які тільки є. Я давно хотіла познайомитися з древньогрецькими міфами, і якось так все проходить повз, не доходять до цього руки. Але коли я почала читати цей комікс, мені сподобалось те, що я просто побігла до інтернету читати, чи справді, ну, чи це канон. І так, справді, все йде, як описується у міфах, і мені подобається, коли книга або комікс тебе змушує щось читати додатково, щось шукати. І це для мене значить, що ця книга справді мене якось затягнула у себе. Мені дуже полюбився тут малюнок, він такий рожево-фіолетово-синій.
Досить милі стосунки між головними героями, і я жду продовження. Це, до речі, я тримаю третю частину, яку ще я не читала, тому що я її відкладаю постійно, оскільки четверта частина вийде аж у наступному році, влітку. А взагалі там буде, здається, більше 8 томів. Я не знаю, як мої полиці це витримують, але вони дуже гарні. Мені дуже прям подобається, і я думаю, що я вже в найближчому часі повернусь до цієї історії, прочитаю третій том. Я знаю, що є повністю цей комікс, хоча він, здається, ще не до кінця дописаний, але він є в інтернеті, можна прочитати. Але якось хочеться тримати у руках ось цю красу, перечитувати, переглядати ці барви, тому що все-таки на екрані телефону це буде не так. Це всі покупки, які я зробила у Бухаресті. І я на одну неділю їздила в Україну, в Одесу, і змогла на півгодинки заскочити до себе додому, схопити якісь книги. Я пішла відразу, оскільки часу було небагато, пішла до своєї полички з непрочитаними книгами, нахопала тоді усякого, що попалось на очі, і привезла сюди. І так, перша книжка – це «Темний карнавал» Рея Бредбері. Рей Бредбері – це мій улюблений письменник, один з, тому я не могла поїхати без його книжки. І тим паче, що вона залишилась в мене одна на поличках не прочитана. Я її вже прочитала по одній повісті у жовтні я читала. Дуже сподобалось, дуже так атмосферно, темно, у стилі Бредбері. Це моє кохання. Наступна книгу, яку я взяла в себе вдома, це Джейн Остін Нортенгерське аббатство. Нортенгерське, напевно, аббатство. Дуже важка назва. Ну, це не для мене. <laughs> Так. Я ще не прочитала, в мене було таке осінній якийсь настрій, був вересень місяць, і я схопила, думаю, прочитаю. І коли мені захочеться щось такого, не знаю. В будь-якому випадку книжки читаються, і тут якби вибір не дуже багатий, тому і до цього дійде черга. Далі наступну книгу, яку я взяла, це «Процес» Франца Кафки. Ця книга була в мене в моїх планах на цей рік, які пішли ці плани по одному в мене місцю, як і весь цей рік.
Взяла. Був в планах, лежав на поличці, взяла, думаю, що прочитаю. У мене ще досі є бажання познайомитись з Кафкою, тому думаю, що це знайомство буде в нас з ним у майбутньому. Далі ще одна книжка з моїх планів – це Марсель Пруст «У бік Свана», напевно, так перекладається українською. Це Пруст. <laughs> Чесно кажучи, не знаю, чого очікувати від цієї книги, від цієї історії, але я розумію, що мені потрібен такий якийсь неторопливий, розмірений настрій, і я ось намагаюсь його знайти. Це, ну, досить важко в наш час знайти спокійний настрій. Але я хочу, мені здається, цю книгу потрібно якось читати за чашечкою кави, перечитувати, так смакувати. Ось як каву п'єш і смакуєш її, так і цю книгу. Так, ще одна книга, яку я взяла з дому, це Роджер Желязний «Ніч у самотньому жовтні». Я її прочитала у жовтні, і мені не сподобалось. <laughs> Не знаю, мені здається, тут два так співпало фактори. Мені не дуже сподобалася сама історія. Якась через те, що тобі до самого кінця не зрозуміло, що взагалі відбувається, то досить важко це читати. Коли ти читаєш якусь, не знаю, біліберду, і ти думаєш, ну коли ж тобі розставлять усі крапки над «і», і ти чекаєш, і взагалі фінал, ці крапки мені не дуже сподобались. І, мені здається, не досить влучний переклад. У мене взагалі з українськими перекладами бувають проблеми. Я читала, і я просто спотикалась через кожне слово, я не могла нагнати якийсь темп швидкий читати. Тут взагалі там 150 сторінок, я їх читала, по додатку Рорк я подивилася, 4 години. Ну, це смішно. Я 150 сторінок читаю, ну, за 2 години, 2,5 це максимум. Але 4 години читати, ну, таке, якось таке легесеньке розчарування. Наступна книжка – це Фредрік Бакман. Тут була Брітт Марі. Ну, це Бакман. Я його взяла для того, щоб підняти собі настрій. Планую на нього, можливо, знімати якийсь а-ля влогмас. Не знаю, чи доречно це зараз, але хочеться якось трошки підняти собі настрій. Я дуже люблю Новий рік, але тут зараз, здається, яке? 10 10 грудня, так, і в мене не те, що немає святкового настрою, воно взагалі в мінус в мене пішло. І якось хочеться трошки підняти його, тому що жити в такому якомусь депресивному стані – це не є добре. Буду піднімати собі настрій, читати Бакмана, хочеться чогось такого досить уютного, домашнього, <laughs> уютно по-домашньому. Ну, ви поняли. Так, і буду читати і насолоджуватися Бакманом далі. Ще одна книга з дому – це Ольга Токарчук «Бігуни». Знаю, що досить багато в нас Ольгу Токарчук перекладають українською. Буду надалі, звичайно, купувати українською книги. Якщо мені сподобається. Сподіваюся, що сподобається. Це така збірка її якихось нарисів, оповідей про все на світі і, здається, найбільше про подорожі. Тому сподіваюся, що мені цей автор сподобається, ми з ним зможемо стати друзями і далі буду скуповувати, коли повернусь в Україну. І остання книжка з дому – це Джеральд Даррелл «Свята, звірі і інші несуразності». От тут ми якось і зупинились. <laughs> Несуразності. Я не знаю, як буде українською несуразності, я десь підпишу, як буде українською. Також така книжка для настрою. Я сподіваюся, що вона мені сподобається. Також, мені здається, вона була в мене взагалі в планах на цей рік. Не знаю, не пам'ятаю. Так, це всі книжки, які були в мене вдома, але я, звичайно ж, коли була в Україні, забігла у книгарні, не могла я пройти повз. Так, і першу книгу, яку я купила, це «Безніч» Джея Крістофа. Ура-ура! Це єдине фентезі, яке в мене зараз є на поличках. Не знаю, якось мені хочеться, щоб мені сподобалось, але знаю, що тут така головна героїня досить така суперечлива, особливо те, що вона досить має якісь пафосні ізречення, пафосні вимови якісь. Ось така вона, не знаю. Мені подобається видавництво, це видавництво «Небо». У мене є вдома від них «Півкороля». Дуже гарна книжка. Цю я ще тримаю в плівочці, так, щоб вона подовше збереглася гарно, тому що вона і так пережила переїзд <laughs> за кордон. Так, буду знайомитись і, можливо, також зніму якийсь влог, знайомство, перші мої якісь емоції, реакції на цю книгу.
Ну, книжок небагато, тому вибирати, що знімати, буду тільки з цього. Так, наступна книга, яку я купила, це Фенні Флег «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка». Фенні Флег я читала у минулому році, її «Різдво та Червоний кардинал», знімала на цю книгу влог, такий зимовий. Мені сподобалось, вона така досить затишна була книга, і я сподіваюся отримати тут таку атмосферу маленького американського кафе у маленькому місті, де всі один одного знають, якісь плітки, щось таке. І у видавництві Старого Лева я купила якийсь детектив, список запрошених, автор Люсі Фолі. Не знаю, чого чекати від цієї книги, просто взяла детектив. Тут відбувається вбивство на острові під час святкування весілля. Ось все, що я про це знаю. Якийсь такий герметичний детектив. Зараз я взагалі підсіла на детективи, вони такі ненапряжні, ти думаєш тільки про те, хто вбивця, і якось не відволікаєшся на усі ці проблеми, які є довкола тебе. І остання книга на сьогодні – це Ернест Гемінгвей «Свято, яке завжди з тобою». Малесенька книжулечка така. Хочу дуже познайомитись з Гемінгвеєм і вирішила, що щось таке невеличке буде саме то. Тим паче тут йде мова про Париж, про Францію. Я дуже люблю читати книжки про Францію. <laughs> Цю любов мені подарував і вселив в мене Пітер Мейл. Тому сподіваюся, що і Ернест Гемінгвей мені сподобається, познайомлюсь і далі буду скуповувати його книжки. Тим паче, що у видавництво Старого Лева вони такі гарнюні, такі якісь, я не знаю, їх хочеться отак мацати, обіймати. Дуже гарні, і бумага всередині дуже така, вона не біла і не жовта, якась така відтінку слонової кістки, дуже гарна. Ну, ось і все. Це всі книжки, з якими я зараз живу у Румунії. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, що ви підтримуєте мою не досить гарну українську, але я буду намагатися якось трошки її просувати на інший рівень. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Бережіть себе!